Вважаю, що долучення до таких акцій, е, воно сприяє формуванню е, культури е, прибирання, взагалі відповідальності кожного громадянина, бо ось власними зусиллями, об'єднуючись, ми формуємо екологічне майбутнє.
Я скарб знайшов, зараз покажу. Це скарб. Я не вправі засуджувати людей за їх гріхи, але це погано. Тому що колись усі люди починали свій шлях із лісу мільйони років тому. І мало того, що вони ці ліси вирублюють і знищують, так вони ще й їх забруднюють. І це погано. Не робіть цього.